У сучасному світі злочинці використовують різноманітні мобільні додатки для пошуку та вербування дітей. У першу чергу мова йде про ті платформи, які забезпечують максимальну анонімність. Що це за платформи? Snapchat, Instagram, TikTok – це додатки, що забезпечують анонімність та конфіденційність комунікацій, де злочинці можуть шукати дітей через їхні профілі та контент, використовуючи привабливі зображення. Але беззаперечними лідерами є Telegram та Discord. Це платформи, що дозволяють із легкістю створювати закриті групи, додавати туди дітей та поширювати пропаганду, екстремізм чи вербування, наприклад, для мінування шкіл чи підпалу автівок. Запитайте у дітей, чи знають вони про небезпеки, які приховують ті платформи, а також разом налаштуйте приватність у цих додатках. Не знаєте, як це зробити? Тоді підписуйтеся на наш канал, тут багато корисного контенту.